Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Перед тим, як почати огляд цього автомобіля, хочу нагадати, що в мене є інстаграм-сторінка. Переходьте на неї, будь ласка, підписуйтесь, завжди будете бачити актуальну інформацію по автомобілях, які продаються, або які вже продані, і ціни на них. Також можлива доставка автомобіля в ваш регіон, можливий обмін вашого автомобіля на мій. Ну, в принципі, в більшості обміни на трафіки Віваро, там на старіші, але деякі були варіанти обміну і, в принципі, на легкові автомобілі. І так, йдемо по огляду цього авто. Прекрасніший стан. Це в нас Renault Trafic дві тисячі одинадцятого року випуску, Євро чотири мотор, без сажевого фільтра з заводу. Довга база, як ми бачимо, це в нас пасажир, переобладнаний з вантажного в якихось там дві тисячі п'ятнадцятому році. Мав два власника в Україні, є мінімальні підкраси, але загалом технічний стан і загалом кузовщина все в досить непоганому стані. І так, давайте почнемо огляд по кузову. Як ми бачимо, передній бампер повністю у кольорі автомобіля. До речі, прикольно виглядає. Щось в ньому є, як кажуть. Противотуманні фари світленькі. Тут, е, ще, думаю, цікаво виглядає за що, ну, на рахунок цього, що тут є от такі хромовані вставочки. Тому морда якась прям така вся світла. Ну, мені дуже подобається. Оптика досить непогано збереглась. Як ми бачимо, там стоять леди. Світло таке, як вдень їдеш вночі. Я цим автомобілем трошки поїздив, один раз в Одесі був, один раз в Харкові. Робив доставку іншого автомобіля, тому дуже себе гарно веде по дорозі. Він повністю весь обезшумлений, ну така прям шумка, як потрібно. Навіть от двері глухі, і весь пол, навіть де водій, і там, де пасажири, все повністю обезшумлено. І вібро, і шумоізоляцію. І так, як ми бачимо, він на таких гарнючих легкосплавних дисках. шістнадцятий радіус, гума Барум, двадцять другий рік, ну гума майже нова. От якщо подивитися по пальцю, ну вона реально нова. Всі чотири однакові. Диски прикольні, такі притемнені, і дуги також притемнені. Зверху також є релінги, є такий якийсь хромпакет такий невеличкий, як я вже показував, на решітки, на дзеркалах, на ручках і там ще ззаді є. Така прикольна наклеєчка з написом Renault. Ну і тут все, в принципі, гарно збережено. Немає таких прям глобальних ям, царапин. Може щось таке, в принципі, мілке є, але я навіть так зараз, ну, не бачу, скажімо так. Все світить, все працює, кондиціонер заправлений, в автомобілі також є Webasto. Зараз я покажу вигляд цієї сторони. Моторчик, не знаю, що я сказав, два нуль, вісімдесят чотири кіловати. Тут видно, D C I сто п'ятнадцять пишеться, це у нас самий потужний на два нуль. Є вітровички отакі. Всі герметики оригінальні. Ну тут нічого, в принципі, не фарбовано.
От такі, такий вигляд. Ну і тут також гума така сама точно, як спереду. Дуже мені подобається, коли оці клики і задній бампер в колір авто, воно прям так сучасно, дуже сучасно виглядає. Є оригінальні парктроніки. Тут, як я казав, така хромована вставочка. Ну, це вже по бажанню, хтось хоче, може собі зняти. Стопики гарно виглядають. Ззаді, як ми бачимо, розпашонка з двірниками і з підігрівом задніх вікон. Це мій кю ар на мою інстаграм-сторінку. Будь ласка, переходьте, як я вже казав, підписуйтесь і завжди будете бачити інформацію по авто. Також можна, можна залишити свій автомобіль під реалізацію мені, багато мені так залишають. Кого цікавить, це вже, в принципі, все по телефону. Так, ну, в принципі, тут, я думаю, все зрозуміло. Лобове скло цілесеньке. Йдемте вже більш детально по салону. Салончик тільки перетягнутий, я думаю, тут одразу видно. Я останнім часом шию тільки такі салони, тому що багато людей за це питають. І воно прикольно прям виглядає, я кажу, дорого багато. Руль також перетягнув в два кольори. Дуже сучасно, дуже гарно виглядає. Як ми бачимо, спереді коричневий салон, ззаду темний. І тут також. Є спереду коврики. Під коврами все гарно. Тут все також ціленьке. Навіть, до речі, є підстаканник і з цієї, і з іншої сторони. Зараз я там покажу. Кондиціонер заправлений, працює. Магнітола як новесенька. Кого цікавить, можу також доставити здорову магнітолу тут двохдінову. В попередніх відео ви могли бачити, я ставив не один раз. Лобове, як я вже казав, ціле. Тут також, до речі, моя рекламка, мій номер телефона, можете телефонувати. Стеля чорна, дуже гарно виглядає. Так, ще стелю тут покажу. Отут є також стеля. Є якась там м'ятинка посередині невеличка, але так загалом стеля рівна. Так, сидіння спеціально лишив отак. Це вони крутяться, тут є столик. От ми бачимо раз, можна в одну і в іншу сторону. Розкладний диван, який повністю лягає назад. Дуже прикольно, от, тобто він так раз ложиться і буде як таке ліжко величезне. Так, як я вже казав, стеля чорна, от ті білі полосочки, це все світить, діодна лента. Є також шторки, також вони чорні, там батони. Ну, все гарно. Пол також новенький, ну, салон абсолютно новий. Все зашивав, все новеньке. Тут також проклеєно. Дверки, одна відчути. Не знаю, чи на камеру чути. Ну, така глуха вся машина. І така сама везде, супер м'ягенька, ніяких лишніх звуків, взагалі нічого такого немає. Так, вигляд звідси. Карти також, це гарно. Оцей диванчик ложиться, там під низом ніша, можна щось, в принципі, скласти, якісь запчастини чи інструменти. Вогнегасник, два ключика запалювання, запаска домкрат, все, як завжди, присутнє. Тут шторки також є.
От навіть чутно двері закрилися, глухо, ніяких лишніх звуків. Ну і так і в ходу також. Так, от вигляд звідси. Такий салон. Супер приємний і прям дуже гарно виглядає. Так, ось вебасто, як я не сказав. Дує туди назад, там ще є трубка, можна виставити, направляти. До речі, трохи незручно тут поставили оцю таку перемикач, я думаю, його все-таки перенести десь сюди. Тут у нас включається освітло назад. І я думаю, що все-таки перенесу сюди. Це в нас, а, боже, E S P, по-моєму, називається, якщо я не, пере-, не путаю. Це типу антибукса, типу щось такого. Дуже зручна штука, не в кожному трафіку чи віваро є. А зверху вмикати-вимикати парктроніки. По замовчуванню вони завжди вимкнені, але ви можете вимкнути сюди їх. Також оцей E S P, він завжди вимкнений, а сюди його тільки вимикати. Прикурка, ну верніше стаканчики, ціленькі, як я вже казав, з двох сторін збережені, це прям так, ну не часто попадає. Магнітолу показував, руль прикольний, дуже гарно виглядає. І, до речі, руль з круїзом. Круїз також працює, кондиціонер працює. Педальки всі оригінальні, нічого не замінено. Тут пол також гарний. І тут все також гарно. Моторний відсік, склопідйомники, електродзеркала, це все також працює. Стандартний, в принципі, вигляд такий. Все гарно, все чистенько, бачонок чистенький, болтики не кручені. Фари оригінальні, от як ми можемо побачити, одинадцятий. Так що у нас там нуль третє, нуль перше, одинадцяте, а тут нуль четверте, нуль перше, одинадцяте. Автомобіль чистий одинадцятий рік. Як ми бачимо, тут якісь блоки стоять. Це до ледовського цього світла. Бо світло дуже гарне. А тут ще також під капотом все, в принципі, ціле. Ось такий вигляд. Зараз ще заведу. Виглядає дуже гарно. Так, триста двадцять сім тисяч пробігу. Працює відмінно. Тут у нас все світить, тут все також світить. Кондиціонер, як я казав, працює. Маселко, що у нас там середній рівень. Тільки що, до речі, було чотири поділки. Так. Ну, коротше, отаке. Повний бортовий комп'ютер. Це у нас внизу світиться що ручник. От. Тримає. Все як має бути. Працює рівнесенько. Без лишніх шумів, без лишніх там звуків і всього іншого.
Працює, як звичайний Євро чотири двигун. Зараз ще покажу світло. Що тут буде видно на камеру, звичайно. От, видно, аж такою полосою він підсвічує. Вночі взагалі дуже круте світло. От як ми бачимо, все світить. Ну і тут такі ходові вогні типу поставили. На серебрі, ну прям прикольно виглядає. От як ми бачимо такі лінзочки там. Ззаді ніяких димів, присутній запах каталізатора, туманочка світить, габаритики, все в принципі світить. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, будь ласка. Під відео буде ціна, номер телефона також буде під відео. Кого цікавить, телефонуйте або пишіть. Завжди готові відповісти. Все, до зустрічі.